Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 18 жовтня віце-прем'єр Мордору Марата Хуснуллін опублікував фото, як окупанти починають відновлювати пошкодження на Кримському мосту після останнього вибуху, про який не розповідали окупанти і наші ЗМІ. Пропагандисти намагаються відновити пошкоджену частину незаконно побудованого Кримського моста. Раніше окупанти заявляли, що їм потрібно десь 2,5 місяці на відновлення після останнього вибуху у серпні. А уже сьогодні, 19 жовтня, вночі під час нічного ремонту вони поклали кран на бік, а рейси та полотно через маніпуляції з краном ще більше просіли і витягнули їх буде важче. Цілі секції посунулися ще більш під воду. Міст поблизу Тузли знищено повністю. Тепер на відновлення мосту, як зазначають експерти, потрібно як мінімум 2-3 місяці. У той же час будівництво паліво навколо Кримського мосту означає лише одне: росіяни не припиняють спробу вберегти цей об'єкт від українських ударів, розповів він у коментарі УНІАН військовий експерт та аналітик Петро Черник. Вони намагаються уберегти Кримське міст від наших надводних та підводних дронів. У нас є чудові дрони Магура, є неймовірні дрони Сі Бейбі. Наразі є й інші розробки. Мета цього будівництва, очевидно, утягувати Кримське місто від ударів нашими морськими дронами. Варто розуміти, що свої – це інструмент захисту з минулого сторіччя. Якщо вони до нього вдаються, то не можуть відбити наші атаки в більш сучасний спосіб засобами РЕБ або що, сказав Черник на запитання про те, чи не втратив Кримське місто своєї актуальності для Росії на тлі будівництва залізниці на тимчасово окупованій частині півдня України. Експерт відповів: Кримське міст ніколи не втратить свою актуальність. У Криму залишається жити близько 2 мільйонів людей, яким потрібне постачання, і залізниця найкращий варіант для цього. У Криму зупинилося сільське господарство. Вони не виробляють достатньо для себе, підвозити усе необхідне вантажівками у них просто не вдається, тому вони й намагаються усіма способами врятувати Кримське місто. Зараз у росіян не дуже великий вибір щодо логістики в окупований Крим. Пороми не працюють, коли запрацюють, незрозуміло. Один пором стоїть на якорі, а інший чекає в ремонті. Тому вибору в них немає багато. Верифікованої інформації, що росіяни запустили залізницю тимчасово окупованими територіями до Криму, наразі теж немає. Саме тому на Кримське міст буде збільшуватися логістичне навантаження. Це процес, якого не уникнути, сказав Плетенчук. Речник ВМС ЗСУ зазначив, що Кримський міст потребує ремонту і через збільшення перевезень він почне ще більше руйнуватися. Росіяни змушені будуть збільшити логістичне навантаження на місто, оскільки у них немає іншого вибору, що призведе до його подальшого пошкодження. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.